Зранку окупанти атакували місто Одесу. За даними голови О В А, зафіксовано влучання по цивільній інфраструктурі. Сталася пожежа. Станом на десяту ранку відомо про трьох постраждалих осіб – дев'ятнадцятирічного хлопця та двох чоловіків п'ятдесяти та п'ятдесяти восьми років, поранені ушпиталені. Лікарі надають всю необхідну допомогу. Також продовжується ліквідація наслідків атаки ворога. Протягом доби війська Р Ф атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У сто десятій окремій механізованій бригаді спростували інформацію про повну окупацію силами Р Ф Новоолександрівки на Покровському напрямку Донеччини. Значна частина Новоолександрівки зайнята окупантами, але не вся. Повністю населений пункт ворог не контролює. Наразі на його вулицях точаться важкі бої, заявили в бригаді. Напередодні аналітики Deep State заявили, що російська армія окупувала цей населений пункт та закріплюється на західних околицях села, а сили оборони намагаються зупинити їхнє просування. Україна отримає першу партію снарядів, закуплених у рамках чеської ініціативи до кінця червня. Про це повідомила міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. Вона додала, країна також надала кошти на закупівлю озброєння для України у вітчизняної чеської компанії. Раніше очільниця Міністерства оборони Чехії заявила, що перед відправкою в Україну якість боєприпасів будуть перевірятись чеськими фахівцями. Сполучені Штати, Південна Корея та Японія засуджують поглиблення військового співробітництва між К Н Д Р та Росією, зокрема поставки зброї з К Н Д Р до Р Ф, яка використовується у війні проти України. Про це йдеться у спільній заяві трьох країн, опублікованій на сайті Держдепартаменту С Ш А. Сполучені Штати, Корея та Японія також підтверджують, що шлях до діалогу залишається відкритим і закликають К Н Д Р призупинити подальші провокації та повернутися до переговорів. Протягом доби в Україні діятимуть графіки відключення світла. За даними НЕК «Укренерго», з дев'ятнадцятої до двадцять третьої години обсяг обмежень буде більшим. Причина – зростання споживання на початку робочого тижня та складна ситуація в енергосистемі після масованих атак росіян.